Лінійки, рюкзаки, білі сорочки, бантики – усе це знову в моді, бо на календарі серпень, а отже починається сезон шкільного шопінгу. На ринку ранок, але вже от-от почнеться ажіотаж. Батьки рахують кожну гривню, діти вибирають шкільне приладдя, аби було якомога яскравіше.
У нас чотири школьника, виходить, буде. То не знаємо, що нас чекає. По цінах вже. П'ятеро. Ми були в Німеччині. По цінах, ну, тут, звичайно, що там вибір кращий тут. По цінах є, що одинаково, є, що щось тут дешевше.
Збираєтеся до школи, в яку суму плануєте вкластися, чи робили певні підрахунки уже?
Я думаю, це тридцять тисяч, аби ми вклалися.
Це на чотирьох діток.
Десь тридцять, це я так. Я не скажу, бо тому що ми того року ми там були, ми тут не збиралися. Поза того, то в нас двадцять пішло з тим, що ми там, я не скажу, що ми все купили.
Я би ще раз пішов. Знаєте, так було в першому класі, так хочеться в той одинадцятий. Думаєш, коли це вже буде? Як прийшов одинадцятий, то вже ще раз хочеться пройти. З настроєм дуже хорошим.
Що сьогодні купуєте?
Джинси, спортивні речі, і на цьому все поки що.
Дівчатка, ви хочете до школи йти?
Ні.
Чому?
Там погано.
А чому?
Там заставляють вчитись.
А ти не хочеш вчитися? А що ти хочеш робити?
Але вона вчи... вона вчиться добре.
Віддихати.
Літа мало. Так швидко закінчиться, так? Зібрати школяра ніколи не було дешево, а нині і поготів, залежно від апетитів, класу та кількості дітей у родині. Рюкзак, взуття, спортивний костюм, канцелярія – це мінімум, а ще ж свято, квіти.
Збираємо, бо навіть і втікли, бо не хочуть, щоб я з ними ходила. Він хоче одне, а мамі подобається щось інше, а сестра ще третє, то отак ходимо.
По цінах як от? Подорожчало?
Ну, ми тако пішли ще, от, дивимося на футболку. Це була сімсот вісімдесят, вісімсот, ну ще меншої поки що не... Ну, може є ще й менше, але ж не подобається. Так, це футболка. А це треба якісь і спортивні, це треба кросівки. Ну, а ціни великі.
Чи доводиться собі в чомусь обмежувати, щоб зібрати дитину перед першим вересня до школи?
Темніше. Ну, трошечки відкладали. Трошки відкладали. Ну, мабуть, оце ціле літо, що пішли, пішов вже на канікули, то ми і думали. Ну, ще нічого не скуплювали, ще тільки перший раз.
Найвідчутніше доведеться спустошити гаманець батькам першокласників. Соціологи підрахували, що цьогоріч зібрати першачка до школи обійдеться приблизно у десять тисяч гривень. І це ще без врахування кави для батьків на нервах. У сільській місцевості дешевше – до восьми тисяч. У порівнянні з дві тисячі двадцятим роком вартість підготовки першокласника зросла більш ніж втричі. Батьки у пошуку балансу між бажаннями і бюджетом.
Рюкзака замовили через інтернет.
О, а, і вже на днях будемо їхати скуплятися теж на базар сюди.
Яку ціну рюкзак?
Е, ну, я тисячу двісті купили. Ортопедичною спинкою у мене першачок, а старша восьмий клас, то вона ще собі не вирішила, що буде, якого буде рюкзака брати. Зараз такий період, що важко буде не тільки е, кожному, кожним сім'ям, батькам зараз такий час, що все дорожчає.
Хочу.
Ти в який клас підеш?
Перший.
Вона як ходила в садик, то казала, я хочу лучше в школу ходити.
Так, а чому ти хотіла краще в школу йти, ніж в садочок?
Ну, бо там класніше.
А чим класніше?
Я хочу е, вирости.
Мама школяра Олега. Третій клас. Ідемо, збираємося сьогодні до школи. Навіть не знаю, на яку суму розраховую, тому не орієнтуюся поки що в цінах. Ну так, думаю, до тисяч десяти вкластися плануємо, тому що і рюкзак треба, спортивний костюм, взуття, канцелярія. Наплічнику ми вже дивилися десь до півтори тисячі, до двох, якщо якийсь такий хороший. Спортивний костюм теж дорого. Плануємо взяти якісніше, тому що ну, на цінах здешевити, потім все одно треба буде поновлювати через півроку. Він у нас хлопчик такий активний.
Чи хочеться до школи?
Третій, але не хочеться до школи.
А чому?
Не люблю вчитися.
Між тим, сім'ї першокласників можуть отримати одноразову виплату від держави у розмірі п'ять тисяч гривень за програмою «Пакунок школяра». Запустять її вже найближчими днями, обіцяють урядовці. Прийом заявок до п'ятнадцятого листопада. Через мобільний додаток «Дія» або ж у будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду. Разом з тим будьте обережні, бо ж шахраї вже почали виманювати гроші під приводом отримання пакунку школяра.
Дівчата вибирають, я плачу. Головне, щоб діти вчилися, щоб діти вчилися, це їхнє майбутнє, це навчання. Це ми, так як нам батьки колись говорили, що вчіться – це ваше майбутнє, так і ми говоримо, вчіться – це ваше майбутнє. Хоча вони зараз осознаються, без знання нікуди не підеш.
Так хочеться, щоб наступне перше вересня було іншим, щоб всі татусі повернулися з війни і збирали малечу до школи, щоб для кожного учня була можливість бути просто дитиною і до школи йти з вірою у краще, а не тривогою. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.